Юні шахісти з шістьох команд виявили найкращих у зональних змаганнях у рамках шостої гімназіади Полтавщини. Турнір відбувся у шаховому клубі Горішніх Плавнів, де крім господарів змагань зібралися юнаки та дівчата із Глобиного, Градизька, Кременчука, Пришиба та Семенівки. Лідером команди господарів турніру був семикласник Ярослав Захарньов, який навчається у ЗОШ номер 6.
Я ходжу на шахи вже 6 років. Вони мені дуже подобаються.
Який в тебе зараз розряд?
У мене зараз другий розряд.
Що треба для першого?
Перемогти в турнірі проти перших розрядів.
У складі команди Пришиба на змагання приїхав 16-річний Олексій Синиця.
8 місяців займаюся шахами. Успіхи. Ну, поки що нема успіхів.
Ну, чому вирішив шахами займатися?
Та я ними й до цього займався. Ми з дідом грали, але якби серйозно я не займався. Це тільки з лютого минулого року я почав активно займатися. Почав грати в шахи онлайн з іншими людьми. Ну і так навчився.
Олексій розповів про найулюбленішу фігуру та показав, якій комбінації надає перевагу на початку партії.
Улюблена комбінація за білих — це центральний дебют. Для мене це найкраще. А за чорних французький захист. Найкраще.
Центральний дебют — це що треба робити?
Центральний дебют — це опа. Опа. Ви жертвуєте пішака, він б'є, і ви одразу виходите ферзем. Частіше всього противники ходять отак, ти отак виводиш коня цього і робиш 3 нулі. Отак.
І все, і можна вигравати, так?
Ну, як вийде.
Це захист короля, так?
Ну так. Тільки якщо частіше всього роблять 2 нулі в коротку сторону до короля, то тут роблять в довгу сторону.
На зональних змаганнях шахової гімназіади у кожній команді було по три юнаки та одна дівчинка.
Тут кругова система, кожна команда грає з кожною, всі зіграють. І в команді чотири людини, три хлопчика і одна дівчинка. Тому є три дошки, капітан команди, ну і дівчинка одна.
Хто у вас капітан?
Пушков Олександр, він там грає.
А як ви обираєте капітана?
Ну, ми взагалі не обирали, так вийшло просто. Ну, взагалі, капітан — це найсильніший.
Першорозрядниця із Кременчука Анна Здоровець, яка навчається у 9 класі, чудово відіграла свої партії протягом усього турніру.
Я виграла всі партії, дуже хороші враження. Я в минулому році також приймала участь, також все виграла. Буду в фіналі грати в Полтаві.
Скільки вже займаєшся і де займаєшся ти?
Я займаюся вже 6 років у Андрія Андрійовича Зазуляка в Кременчуці в нафтохіміку. Я дійсно рада, що займаюся шахами, тому що це цікаво, це допомагає розвиватися, більш якось сконцентруватися, думати над чимось.
Єдиною дівчинкою у команді Горішніх Плавнів була 15-річна Діана Мірющенко. Вона навчається у ЗОШ номер 3, а шахами займається протягом року, і це для неї перші змагання. Дебютантка здобула на турнірі три перемоги, незважаючи на хвилювання на початку змагання.
Спочатку дуже хвилювалася, потім прийшла, трошки розслабилася, думаю, ну вже буде як буде. Ну, поки що все добре.
Діана розповіла, що грає у шахи не тільки під час занять у секції, але й використовує для тренувань гаджети, а саме мобільний телефон.
Я займаюся шахами в телефоні, є спеціальна програма, і тому навіть коли я беру гаджети до рук, я намагаюся хоча б потрошку займатися шахами.
А чому вирішила займатися шахами?
У минулому році я вирішила, що мені потрібно якесь нове хобі, адже я вже закінчила художню школу і все одно потрібно чимось займатися, якось розвиватися, і я обрала шахи.
Як знайшла секцію, чи хтось тобі порадив?
А я знала, що у нас є шаховий клуб. Спочатку я займалася сама, а потім прийшла сюди.
Відчувала хвилювання на початку турніру і 13-річна Ольга Безверха, яка навчається у 8 класі Градизької гімназії.
Якщо чесно, дуже нервничала, дуже. Ну потім, коли перший раз зіграла, то вже трошки розслабилась, і другий раз з Кременчугом було так, напряжно грати. Ну, а потім я виграла і зараз щаслива дуже.
Ольга займається шахами протягом 6 років. Під час спілкування між партіями розповіла про найулюбленішу фігуру та як почала займатися шахами.
Це я вдома навчилась грати з татом, і потім ходила на додаткове діло по шахматам, і оце мене почали брати на соревнування.
Ну, хто у вас найсильніший шахіст? Ти чи хлопці там?
Юра Костів найсильніший.
Ти в нього грала з ним?
Да, грала, проігрувала.
Ніколи не вигравала?
Ну, бувало, раз, два, ну а так він сильніше мене.
А чому вирішила шахами займатися? Як це вийшло?
Ну, я з татом вирішила пограти, він мені просто предложив, і, типу, він мене навчив, і мені дуже сподобалось це грати.
Ну, які в тебе улюблені комбінації, там фігури які?
Любима фігура – це конь. Люблю коня, мені за нього приємно грати. Люблю робити вилку, ну, в комбінації.
У наймолодшого учасника змагань, восьмирічного Дем'яна Кражана із Семенівки, вже з першого ходу не було хвилювання. Розповідає, як тільки познайомився із шахами, одразу полюбив цю гру.
Подобалось, як дідусь показав мені шахістів, як грають, мені вони сподобались.
Ну, в тебе є найулюбленіша фігура?
Да.
Яка?
Король.
Чому саме?
Бо це найголовніша фігура в шахах.
За підсумками змагань перше місце посіли шахісти із Кременчука, другими стали представники Градизька. Юнаки та дівчата цих територіальних громад гратимуть у обласній гімназіаді. За крок до виходу у обласний етап змагань залишилася команда Горішніх Плавнів. За різних причин їй не вдалося зібратися у найсильнішому складі на ці змагання, тож господарі турніру посіли третє місце. Далі у підсумковій таблиці зональних змагань гімназіади команди територіальних громад Семенівки, Глобиного та Пришиба.